Кожна українська сім'я чекає на святвечір, перебирають та прикрашають свої оселі, готують 12 страв. За столом збирається родина. В повітрі відчувається дух Різдва, всі чекають на вечірню зірку, і кожен українець промовляє молитви до Бога. І у кожного з нас лише одна мрія – мрія про мир, мрія про тихі вечори та спокійні світанки. Ой, як чудово! Всі 12 страв на столі.
А чому 12 страв?
12 страв символізують 12 апостолів Христових.
А ковбасу нести?
Ой, не посидюча ти, дитина, яка ковбаса? Піст зараз.
От прийдемо з церкви і будеш їсти свої ковбаси. Мама нас хазяйка знатна, диви, якої смакоти приготувала.
Вже так хочу кутів медом і пампушки аж пахнуть.
Ой, Артемчику. Лілічка, донечко, а принеси но калач, хай буде хліб святий на столі.
Гаразд, мамо. А я принесу узвар.
Неси узвар, неси. Ось так. Які ви в нас з татком золоті дітки. Як ми вас всі дуже любимо. Хай кожному у вас Бог дасть добру долю, щоб ви не знали ні біди, ні війни. І сьогодні, в такий вечір, хочеться, щоб була тиша, щоб не стріляли, не бомбили. Ми щовечора просимо Господа Бога і Святу Богородицю за мир в Україні. Так, дітки?
Так.
І за здоров'я нашого татка молимося.
Так.
Адже молитва має дуже велику силу. І маю надію, що наступного Різдва ми обов'язково зберемося всією родиною, аби його відсвяткувати. Онися, а ну поглянь, а чи є зірочка на небі?
Мамо, мамо, є зірка на небі.
Є зірочка на небі. Ох, як добре! Це ж провісниця Різдва.
Щось собака гавкає, може, колядники прийшли?
Може, й колядники, може, донечко.
Тато, тато! Це найкраще Різдво.
Я ще вчора просила Ісуса, щоб ти якнайшвидше приїхав.
Знаю, знаю. Нумо вечеряти, бо в сусідів вже колядники колядують.
Який це сюрприз! А ми навіть і не сподівалися, що ти сьогодні будеш разом з нами за цим столом.
Подякуємо Господу, що допоміг дочекатися святвечора, щоб усі разом святкувати на рік. Отче наш, Царю Небесний, дякуємо за велику милість Твою всьому людству, народження маленького Ісуса, Сина Божого у Вифлеємі. В день Різдва Христового благослови нас прославляти Сина Твого, як прославляли ангели в ніч, коли народився Він. Нехай сьогодні в кожному серці разом з народженням Христа народиться любов один до одного, повага і шлях до правди.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйний великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Сповнені радістю до хліва До ясел впали, всі святому новорожденому Богу віддали.
Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Христос народився!
Славімо Його!